Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися новини, якими я, чесно кажучи, не дуже радий, і, гадаю, багато хто з вас також хвилюється. Клуб Прем'єр-ліги дуже близький до того, щоб викрасти з «Динамо» одного з наших ключових захисників. Чи відбудеться ця угода насправді? Джерела вже повідомляють, що вона на дев'яносто дев'ять відсотків готова. Перш ніж ми заглиблюємося в усі деталі, підпишіться на наш канал, поставте нам лайк і давайте розберемося. Зацікавленою командою є Вотфорд з Англії, яка націлилася на нашого захисника Дениса Попова. За даними британського каналу дабл ю ді вісімнадцять, Уотфорд Fan Channel, трансфер двадцятишістирічного захисника практично завершено. Клуби на крок ближче до завершення угоди, і тренер Вотфорда Пауло Пеццолано, як повідомляється, схвалив прихід гравця. Попов – місцевий талант, який завжди демонстрував великий дух на полі, проводить солідний сезон, він зіграв за «Динамо» тридцять п'ять матчів, забивши два голи. Сьогодні Трансфермаркт оцінює гравця приблизно в чотири мільйони євро. Втрата захисника такого калібру, безсумнівно, буде значним ударом для нашої команди, особливо в той час, коли «Динамо» прагне реструктуризації та ще більшої стабільності в обороні. Отже, вболівальники «Динамо», я хочу почути вашу думку, чи вважаєте ви, що Денису Попову справді варто покинути «Динамо» заради англійського футболу, чи він ще багато чого може запропонувати нашій команді? Залишайте свої думки в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». Міцно обіймаю та до зустрічі в наступному відео.